Юрій ВОРОНИЙ вперше у світі провів операцію з трансплантації нирки. Це сталося 3 квітня 1933 року. Але все ж почнемо з початку історії великого хірурга. Юрій Юрійович ВОРОНИЙ, або ж за метрикою Георгій Георгійович ВОРОНИЙ, народився у 1895 році у селі Журавка під Прилуками в родині відомого математика Георгія Вороного. У 1913 році Юрій ВОРОНИЙ вступив на медичний факультет Університету Святого Володимира у Києві, але його навчання перервала Перша світова війна. Як студента медичного факультету його мобілізували до лав царської армії, де він брав участь у роботі фельдшерського взводу. Опісля майбутній хірург добровільно вступає до перев'язувального загону Центральної Ради та навіть приймає участь у бою під Крутами. У цей час Юрій отримує важке поранення, але відновитись йому допомагає медсестра, яка потім стає дружиною Вороного. Після війни закінчив навчання та у 1926 році почав працювати в Харківському медичному інституті. Його батько помер у 40 років від жовчокам'яної хвороби, і це стало основою для його майбутнього відкриття. Юрій досліджував тему трансплантації та експериментував з пересадкою нирок на собаках. 3 квітня 1933 року до нього на операційний стіл потрапила 26-річна дівчина, яка через сімейні сварки випила смертельну дозу хлориду ртуті. Якраз у той день у лікарні помер 60-річний чоловік. ВОРОНИЙ наважився на важку, досі нікому невідому операцію з підсадки третьої нирки. Нирку під'єднали до стегнових судин жінки, на шкірі стегнової ділянки створилась сечовидільна нориця для виділення сечі. Через кілька годин після операції з нориці виділились крапельки сечі, що свідчило про життєздатність і функціонування органу. Нирка мала бути тимчасовою, доки власні нирки дівчини не зможуть самостійно працювати. Хоч і нирка запрацювала, але за 48 годин дівчина померла. Причиною смерті стала зовсім не трансплантація, а надзвичайно висока концентрація ртуті у організмі. Але завдяки саме цій операції чоловік довів, що нирка померлої людини може після трансплантації продовжувати функціонування. Юрій ВОРОНИЙ став видатною постаттю у світі трансплантації, але через те, що за радянських часів його прізвище та здобутки замовчувались, на жаль, зараз його постать недооцінена. До 1961 року хірург працював у Києві, де й помер. Похований Юрій ВОРОНИЙ на Байковому кладовищі.